Тихими зорями небо рясніє, мене надихає на спокій і мрії. Всесвіт бентежить і думку, і око. Він таємничий, безмежний, глибокий.
Наша безодня, немов оксамит, вабить мене в невідому блакить, де відшукати чарівне мірило, щоб розгадати незвідане диво.
Планети, сузір'я, небесні світила, я же до них полетіти хотіла б. Венера, Меркурій, Юпітер і Марс, Нептун і Плутон, Сатурн просто клас.
Сонце та місяць, між ними земля, а там на землі я й домівка моя. Між зорями бачу простягнутий шлях. Молочним він зветься, далекий від нас.
Друзі, друзі, ви не повірите. Я знайшов справжній спосіб потрапити у космос. Прямо зараз. Уявляєте, наша мрія здійсниться, мерщій до зорольоту. Мандрівники у ракеті, відлік до старту.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вперед!
А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова?
Так! Один, два, три, гелікоптер лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ну що, ми тепер справжнісінькі космонавти. Давайте поміркуємо, з якої планети нам почати.
Можливо, з найбільшої?
А як вам ідея почати мандрівкою з найближчої до Сонця планети? Точно! Спайс Марс якраз прокладає маршрут. Вона поруч, недалечко.
Скільки нам ще днів до повного оберту? У сонця стільки дітлахів, дві дочки та шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять.
Наш Меркурій шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться. Ох, як холодно вночі, днюєм сонця на плечі.
Ох, і швидкість він набрав, добре хоч що крила дав.
Бо пробігти він зумів менше, ніж за сотню днів.
О, гості, раді бачити вас на нашій планеті. Кросівки маєте?
Маємо!
Готові?
Готові!
Приєднуйтесь. До повного оберту навколо сонця залишилося 5, 4, 3, 2, 1. Є! 88 обертів зроблено.
Погляньте, що це там вирує?
Це наша гордість, вулкани. Ходімо, покажемо.
Фу, оце спека у вас, аж запаморочилось в голові.
В хмарах схована Венера, блискавки на ній щодня. Ця особливість не одна, в інший бік іде вона. Венера – подруга землі, по ній не ходять кораблі. Красою може осліпити, а поглядом ущент спалити.
Ой-ой-ой, час ховатися, насувається гроза! Фу, ледве встигнув. Друзі, халепа! У нас закінчився запаси води. Потрібно повертатися на землю. Вона недалеко, Всього 259 мільйонів кілометрів. Вперед!
О, ви повернулись, а мені наснився сон. Я немов би астроном і стою біля віконця, дивлюся в телескоп на сонце, дивлюся далі по орбиті. І веселі, і сердиті ходять інопланетяни, а на зріз, як ми із вами. Передавали їм привіт. Заведіть свій зореліт і помчіть, немов комети, відкривать нову планету. Салову візьміть з собою, та й вареничків горою, щоб вам там не зголодніли, та й назустріч всім вітрам.
Космічний світ, безмежна нива мрій, ніхто ще не пізнав його до краю, але живе в мені мільйон надій, що хвилю астероїдів спіймаю. Галактика — безмежне диво, як хочеться все осягнуть. І от у мріях ми щасливі, на сфері вирушаємо в путь!